Як можна в спасінні йти на компроміс? Не зробити так, як сказав Христос. Адже ж просто. Він сказав просто. Ми повинні покаятись в первородному гріху, в своїй гріховній натурі. Як? Бог, я грішний, прости. Що не роблю, а все рівно виходить часто не так. Сам відчуваю, що не так, що я поплюжу Твоє ім'я, називаючи себе Ісус християнином, що виспівую в церкві, Христа хрестились, Христа зодягнулися. Я сповідаю, сповідаю гріхи, а нічого не допомагає, воно гнітить. Моя совість постійно мучає мене, що ти зробив, ти знову прийшов до церкви, знову вибрав декілька гріхів, покаявся, тобі сказали відмоли, ну нічого легше не стало. Я знов прийшов, знову, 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 я стою до плащаниці, годинами стою. Ні, я прийду пізніше, може менше людей буде. Я поцьомаю хрест, який отам лежить біля престолу. Я прийму тіло і кров. Ні, ні, Євхаристію, причастя. Покайтеся. Тобі просто треба вирішити і сказати Богу: я каюсь, прости, поможи мені. Такі слова Бог чує і відповідає на них. Бо наступне в тебе буде що? Приклич ім'я Господа і спасешся. І отримаєш ти нове серце від Бога, чисте, на якому Бог сам напише тобі, що нового заповіта, не старого, не того заповіта, який потребував кадила чи жертву, чи заслуговувати отими заповідями. Він напише тобі на твоєму серці любов, він напише віру, віру Божу, і все це ти будеш мати в своєму серці. Та чи скористаєшся ти цим? Буде залежати, яке вчення ти приймаєш, як ти оновлюєш розум. Всі хочуть зразу, прийшов, народився згори, я вже руки кладу на хворих. Будеш. У нас діти кладуть руки на хворих, які прийняли Ісуса Христа, і люди зціляються, ті ж діти. Ну вони залишаються дітьми. Коли подивишся на них, вони такі самі діти. Вони так само один одному хочуть піска насипати на голову, але вони зростають в Ісуса, і в якийсь час вони розуміють: Господи, ти б так не зробив. Батьки виховують, стараються. Я бачу, але я вам хочу сказати, не так багато батьків, які хочуть займатися вихованням дітей, щоб вони йшли дорогою Христа. Заклавши істину з дитячих літ, вони зможуть встояти в якийсь певний час труднощів. Бо Господь застерігає, дивіться, щоб світло ваше не огорнула темрява. Не навчаючись, ти все рівно не зможеш бути в світлі. Не навчаючись, ти все рівно даш в сторону, все рівно залізеш під ліжко, накриєшся тазиком. Толку з того світла. Іти на компроміси, об'єднатися в молитвах. З ким? З ким Господь сказав взагалі за стіл не сідати?
Він не сідав ніколи ні з фарисеями, ні з садукеями, ні з первосвященником за стіл. Бог мене милував, коли мене везли на благословіння до Папи Римського, Бог милував мене. Все було так, щоб я не доїхав. Взагалі все було зроблено. Якщо б я поїхав, Бог хотів забрати мене без до себе, напевно, скоріше. Я не знаю, я так говорю, хоча Він дав мені життя. Але Він часто що? Сам вступається за нас. І вступається якимись такими речами, що ти потім тільки розумієш, Боже, оце ти був. Це ти мене не допустив до того прокляття, до тих колдунів, які там живуть в білих одежах, представляючи себе Божих людей, які поплюжать ім'я Ісуса Христа, які перші вийшли, які до сьогоднішнього дня не дають народові повернутися в лоно церкви, в тіло Христове.